Міський голова звернувся до всіх мешканців громади з проханням заощаджувати електроенергію, аби уникнути можливих блекаутів.
Ви чуєте з засобів масової інформації, що недостатня потужність генеруючих мощностей в Україні, і тому Україна вимушена закупляти електроенергію за кордон, і особливо не буде хватати її в часи пік зранку і з вечора. Тому я звертаюсь до всіх раціонально використовувати електроенергію. Якщо є можливості вечором і зранку виключити лампочку, то лучше виключити. Якщо не включати камін, то лучше його не включайте, а потім вже, можливо, ці навантаження не такі будуть страшні.
Оскільки на прохання Миколи Ноги апаратну нараду проводила начальниця управління освіти Наталія Сергейко, то й питання всім керівникам управлінь так чи інакше були пов'язані з освітньою галуззю.
Скажіть, будь ласка, чи передбачено в наступному році пільги на проїзд для учнів в міському та приміському транспорті і скільки буде коштувати проїзд?
Доброго ранку. У нас на даний час діє рішення виконкому і проїзд встановлено для учнів загальноосвітніх навчальних закладів на період навчального року три гривні. На даний час не розглядається питання щодо збільшення вартості проїзду, але за об'єктивних причин, якщо там буде різке зростання цін на паливо-мастильні матеріали чи зростання рівня мінімальної заробітної плати, це питання може виникнути, але якщо дивитися на динаміку, скажімо, врегулювання даного питання на території Шосткинської міської територіальної громади, то я думаю, що виконавчий комітет, який приймає відповідні рішення, буде все-таки враховувати потреби наших учнів у проїзді і залишиться все ж таки учнівський проїзд. Я не можу сказати, на якому там рівні, але я думаю, що він буде менший, ніж для всіх пасажирів міського транспорту.
Не обійшли під час апаратної наради питання очищення доріг.
Взимку під час складних погодних умов дуже часто е, учні невчасно підвозяться до закладів освіти, які розташовані в сільській місцевості, в зв'язку з тим, що е, дороги чистяться з запізненням. Скажіть, будь ласка, е, які шляхи вирішення цього питання, яку допомогу в цій роботі вам надають старости?
Ну, працюємо в цьому питанні. У нас е, по всім цим напрямкам були проведені тендерні закупівлі. Не, не скрізь вони відбулись в зв'язку з відсутністю, е, скажімо так, багато людей у нас служить на фронті, і з цим е, виникають питання, але ми намагаємося ці питання вирішувати. Навіть вчора відправляли техніку на Тиманівку, там е, більше десяти сантиметрів снігу було.
Так що працюємо, намагаємося всі напрямки, щоб у нас були розчищені.
Очільниця освіти поцікавилася Олега Штогрина щодо змін, які стосуються щорічних професійних комісій працівників навчальних закладів.
Які зміни чекають на нас з цього напрямку роботи наступного року? І чи передбачено фінансування для проходження медичних оглядів освітянами?
Змін поки що не передбачається ніяких. Як працювали, так і будемо працювати. Е, Єдине, що я, ну, два моменти. Перший момент – це е, я звертаюся з проханням, користуючись, що ви цю тему підняли. <clears throat> Пропоную і прошу <clears throat> викладацький склад і учнів випускників проходити флюорографію в травні, в червні, в липні, а не в серпні, вересні. Всі знають, що в нас робиться в серпні і вересні на флюорографі. Чомусь всі чекають до останнього моменту.
Ми рекомендуємо педагогам проходити флюорографію в ті сроки, які були вами зазначені.